Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, Ісусі, в Слову, в Слові Божому і в посланнях Марії. Сьогодні вам з гори Кріжевац, без мікрофону, під полем, під великий дощ і щось пішло не так. Але маю надію і віру, що все буде добре і буде щось чути. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю ще більше наблизитись до Бога через молитву. Тільки так зможу допомогти вам і захистити вас від усякого нападу сатани. Я з вами заступаюся за вас перед Богом, щоб вас захистив, але мені потрібні ваші молитви і ваше так. Ви легко губитесь в матеріальних і людських речах та забуваєте, що Бог є вашим найбільшим другом. Тому, дорогі дітоньки, наблизьтесь до Бога, щоб Він вас захистив та беріг від усякого зла. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, більше моліться, більше часу знаходьте для Бога, другими словами. Ви швидко губитесь. Марія каже, ти, ти швидко губишся в матеріальних речах цього світу. А якщо ти губишся в матеріальних речах цього світу, то йде наслідок. Ти хочеш більше працювати зранку до ночі, бо тобі треба купувати ці речі, мати їх, володіти ними, їх, не знаю, забезпечувати, їх, як, наприклад, автомобіль, якщо є, то його треба постійно щось там вкидувати, фінанси. Тобто можна жити і працювати, щоб тільки автомобіль їздив, і це, і це показує, що не можна так жити. Марія каже, що не треба, не треба. Потім нема, звісно, часу на молитву. Ну, бо коли ти працюєш зранку до ночі, щоб мати ті всі речі, бо світ тобі каже, що ти мусиш мати, мусиш мати п'ятнадцятий айфон, а коли шістнадцятий виходить, то шістнадцятий одразу. І ти знову впрягаєшся, знову береш понад нормою, скільки що можеш, де тільки можу, заробляю. Для чого? Щоб купити, накупити непотрібних речей, але яких ти думаєш, що вони потрібні, а направду вони не потрібні. Я не проти айфонів, а якщо він працює, а якщо він е, просто дзвонить, то дзвонити може будь-який телефон. Якщо, наприклад, знаю людей, які мають айфони, кажуть, що чудова камера, але фотографують на неї нічого. <laughs> То ну, файно, що чудова камера, але ну, файно, коли вона працює, а не коли вона просто є.
Тому важливо ставити пріоритети правильно. Якщо потрібен для праці, дійсно для відео. Ну, наприклад, у мене телефони дуже лагають, і, і можливо, потрібен айфон, але якщо Бог дасть, Боже, ти знаєш, треба збірку відкрити на айфон. Е, жартую. Але, але я би хотів телефон, який би просто не лагав і знімав добре відео. Мені треба для відео, не потрібні там всякі інші е, різні речі, які там теж дев'яносто дев'ять відсотків технологій, які просто не використовую в телефоні. Мені потрібне відео і можливість використовувати WhatsApp і Viber. Більше я там в телефоні нічого не використовую. YouTube. Марія каже, що ці речі, ці бажання за цими речами просто не дасть тобі молитися. І каже, сьогодні тебе закликаю ще більше наблизитись до Бога через молитву. Щоб наблизитись до Бога через молитву, мати треба цей, цю молитву, цей час на цю молитву. Тільки так зможу допомогти тобі захистити тебе від усякого нападу сатани. Сатана нападає. Марія каже, тільки так я зможу допомогти тобі. Я з тобою заступаюся за тебе перед Богом, щоб тебе захистив. Але мені потрібна твоя молитва, Марія каже. І твоє так, твоє так, твоє так Богу, а не е, речам. Ти легко губишся в матеріальних і людських речах та забуваєш, що Бог є найбільшим твоїм другом. Бог є твоїм найбільшим другом. Не ті люди, перед якими ти хочеш показувати свої речі, ці, які понакупав, бо ми так себе іноді е, хочемо показати. О, у мене там годинник, у мене там автомобіль, у мене там е, нові ці шкари, е, бути, тобто кеди, не знаю, кросівки. І це все, ну якби, хочеш заслужити, заслуговувати, хочеш комусь щось доказувати, показувати. Але Марія каже, Бог твій найкращий друг, твій найбільший друг. І тому з ним бути треба більше часу, а не з тими приятелями, в кавичках, собутильниками, чи хто кого має. Маю, маю надію, що у нас тут нема вже собутильників, а, але Бог найбільшим другом є твоїм. По, тому спочатку Бог, потім всі інші друзі. Тому, дорога дитинко, наблизься до Бога, щоб Він тебе захистив та беріг від усякого зла. Чим ближче до Бога, тим Бог може більше тебе берегти. Чим більше молитви, тим більше Марія може через цю молитву допомагати і захищати тебе і мене. Марія каже, дякую тобі, що вислухаєш, вислуховуєш ці послання, живеш, пробуєш жити і дійсно живеш. Сьогодні молимось, молимось, щоб знайти цей час і поставити правильні пріоритети в своєму житті. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугоря, з гори Крижева.